Друзі, я вас вітаю. Канал Квантової психології Таро. Сьогодні пропоную вам подивитись тему «Ваші приховані я». Подивимось, яка частина вас застаріла, тобто вже більше вона вам не потрібна, на що вам зараз потрібно звернути увагу в собі, тобто що змінити, як інші люди бачать цю ситуацію і вас в цій ситуації, в якій ви опинились. Далі, яка частина вас краще за все послужить вам в майбутньому? Тобто, на яку вашу рису характеру вам потрібно якомога більше звернути уваги своєї? І що буде, якщо ви почнете нарешті діяти по-новому? От такі будемо з вами дивитись моменти. Зараз додатково покладу карт, щоб краще зрозуміти ситуацію. Що значить приховані я? Це те, що ви не усвідомлюєте. Іноді ви можете бачити в інших людях деякі риси характеру. І вам щось може подобатись дуже сильно, а щось навпаки не подобатись. Але воно дуже сильно вас чіпляє, тригерить. Це означає, що те саме є в вас, якась прихована риса характеру, якась якість. Але ви до того, як зустріли цю людину, не помічали нічого такого подібного. Але от якась людина приходить, щось робить, і раптом у вас починається. Що саме починається? Якась конкретна реакція. Тобто або позитивна вона може бути, або негативна. І врешті-решт вам або щось дуже сильно подобається, або навпаки не подобається. І тоді вам потрібно пошукати це в самому собі. Або позитивну річ, або негативну. Те, що вас дуже сильно або дратує, скажімо так, або дуже сильно вас притягує і вам хочеться такого самого. Тобто може виникати навіть почуття заздрісті, тобто ревнощів, хочеться такого, або те хочеться, що в когось є. Ви думаєте, що у вас того немає. Захоплює щось дуже сильно вас в тій людині. Те саме потрібно розвивати в самому собі.
Тобто це і є якраз ті приховані я, які ви в собі не бачите, але які потрібно якраз розвинути, відкрити їх, на світло пустити. Для чого? Для того, щоб розуміти краще самих себе. Все відбувається для вашого розвитку. Для вашого розвитку. Візьму п'ять. От все це зараз ми з вами подивимось. Будемо знати ваші приховані я, що вам з ними робити і куди вам далі по життю рухатись, що розвивати в самих собі. Отже, яка частина вас застаріла? Тобто, щось є в вашому характері, поведінці, в думках, почуттях, що вам більше не потрібно, більше вам воно не служить позитивної якоїсь служби. Кажуть, є деякі речі, які ви не хочете бачити. Треба звернути на це увагу. Тобто, можливо, ви страждаєте від того, що хтось навколо вас не бачить вашого страждання. Можливо, ви самі заплющуєте очі на страждання інших людей. Такий є момент. Кажуть, потрібно прокинутись від сну, перестати спати, розкрити свою свідомість і е, побачити всі ці речі. Чого це стосується? Це стосується достатку матеріального, духовного і так далі, коли ми намагаємось бути більш заможними в чомусь. Також це стосується такої риси характеру. Тут у нас зображена людина, яка постійно грається. Такий клоун, не треба бути такою людиною або приймати в життя таких людей надовго. Чому? Тому що цирк – це добре, але коли всі їдуть, а один залишився такий, спокою тобі в житті не дає, це деструктив певний. Кажуть, потрібно проявляти певну творчість, певну творчу силу. Тобто, що потрібно було б робити, це життєвої сили якоїсь набувати вам в житті. Що застаріло, щось робити по-новому, творити щось по-новому. Комусь, можливо, дитину народити, комусь проєкт якийсь розпочати, комусь зайнятися речами такими, які не про матеріальний стан кажуть, а про духовний більше. Розвивати потрібно свою творчість. Кажуть, прокиньтесь, щось ви не помічаєте. Чомусь сумні ходите або хтось сумний довкола вас. Якщо бачите сумних людей, допоможіть їм зрозуміти їх самих, тоді ви зможете і самі себе краще зрозуміти. Тому що ми всі єдині. Допоможіть ближньому, так ви допоможете собі, так ви зможете прокинутись від сну. Якась частинка ваша, кажуть, застаріла.
Треба щось по-новому робити, щось творити по-новому. Звернути увагу на якісь інші речі. Не треба дурачитись в своєму житті. Можливо, комусь потрібно стати якраз більш серйозною людиною. Більш серйозною людиною. Далі, на що вам зараз потрібно звернути свою увагу? Тобто, що потрібно змінити саме зараз, що потрібно змінити? Різні моменти тут можуть бути. По-перше, кажуть, комусь потрібно менше їсти, тому що є речі, які людина заїдає. Тобто щось хоче, не отримує це в своєму житті і ем, так, щоб приспати свою свідомість, починає їсти багато. Тобто в матрицю більше втягується, не займається своїм духовним розвитком, а потрібно, кажуть, йти саме, не заїдати те, що хочеться, а воно не виконується, а все одно намагатись здійснити своє призначення. Стати другом для самого себе. Тоді, кажуть, буде цвітіння певне. І отримаєте приємний сюрприз. Хтось в коханні отримає сюрприз приємний, хтось в самому собі. Але звернути увагу потрібно якраз на цю річ. Ви присипляєте свою свідомість їжею. Тут показують, тут не хочете помічати деяких речей, від яких ви страждаєте, але заплющуєте очі і спите. Тут потрібно прокинутись. І тут кажуть, деяких речей ви не помічаєте, кажуть, вам потрібно своє призначення виконувати. Зрозуміти, що це таке. А ви заїдаєте. Заїдаєте, запиваєте. Хтось не хоче звертати увагу на це. А якщо пішов би по шляху свого призначення, тобто куди душа кличе, що хоче зробити, не треба бути собі ворогом, треба бути собі другом. Поцікавитись, чого ви хочете в вашому житті. Тоді, кажуть, ви і самі будете розквітати, і партнера зможете знайти в своєму житті. Тобто от такий момент тут присутній. Далі, як інші люди бачать вашу ситуацію і вас в цій ситуації? Як інші люди бачать вас? А, вони мовчать, по-перше, нічого вам, в принципі, не кажуть. От, можливо, хтось з цих людей знову дурачиться, тут показують. Мудрий, але не хоче, можливо, втручати, щось говорити.
Можливо, не хоче показувати вам, що потрібно вам життєву місію свою виконувати. Досить дивитись постійно в своє відображення. Треба зрозуміти, для чого ви народились в цьому житті і що вам потрібно зробити, куди вас тягне душа. Люди бачать, що у вас є якась життєва місія, і вам потрібно її розвивати, але ви граєтесь. Ви, кажуть, хочете чомусь саме успіху в житті різного. Але основного, кажуть, не помічаєте, що не успіх вам потрібен, а щось інше. Не слава, не винагороди якісь, а зробити те, до чого кличе ваш, вас ваша душа. Отут пташка летить. Жінка кидає все і йде за мрією за своєю. А у вас стан оціпеніння. Кажуть, складно до вас достукатись. Можливо, хтось з людей вам щось і говорить, але ви не чуєте. Можливо, ви в щось своє вперлись і намагаєтесь зробити своє, а кажуть, потрібно щось інше. Хтось хоче до вас достукатись. Так інші люди бачать цю ситуацію. Можливо, ви е, трошки по-іншому відбувається. І, наприклад, люди бачать, що ви хочете до когось достукатись. А та людина ніяк не хоче вас слухати. Та людина зайнята своїм успіхом. А ви хочете дослух, достукатись до тієї людини. Для чого, кажуть? Для того, щоб виконати свою життєву місію. Тоді вам тут порада буде не мовчати, не гратись з такою людиною, до якої складно достукатись, яка на своїй хвилі десь. Що варто було б зробити? Можливо, показати цій людині своїми вчинками, показати своїми вчинками, що десь вона, ця людина, обманюється, десь перебуває в якійсь ілюзії, не бачить якихось важливих речей. Тобто тут може бути два варіанти. Два. Що вам взяти з собою в майбутнє? Що взяти з собою в майбутнє? Карта закрита попалась, вона тут не потрібна сьогодні. Що вам потрібно взяти з собою в майбутнє?
Кажуть, минулі життя, досвід минулих життів. Те, що ви знаєте про ваших родичів, хто як живе, хто як проживав свої долі, ваші батько, мати, бабуся, дідусь, ще якісь родичі довкола вас. Кажуть, цей рід весь, той досвід, який люди проживали вашого роду, кажуть, потрібно це з собою взяти в майбутнє. Це потрібно вам буде. Для чого потрібно? Для того, щоб подолати деякі е, досить складні речі і вийти до стану Творця. А, можливо, поєднатись з Творцем, до енергії Творця просто вийти. Чому? Бо тут є ситуація, коли хтось гнівається, хтось намагається, знову показують, до когось достукатись. Але людина чомусь ображена, людина чомусь не хоче нікого слухати, закрилася десь в печері і сидить на самоті. Кажуть, хтось боїться смерті, хтось боїться завершення якихось речей, а це, кажуть, дитяча така поведінка. Поведінка маленького хлопчика, а треба ставати настільки таким потужним чоловіком, не хлопчиком, не мужчиною, а вже творцем фактично. Тобто такою людиною чоловічої статі, яка випромінює потужну янську енергію, чоловічу енергію. От що потрібно було б взяти в майбутнє з собою. Не гніватись, не гніватись, а взяти досвід минулих поколінь. Що у вас по роду відбувалось? Стати більш не гнівливими, а навпаки люблячими. Не боятись смерті, а більше до життя рухатись. Не бути маленькими хлопчиками, дівчатками, а бути зрілими особистостями з потужними енергетиками. А це досвід минулих життів такий у вас. Кажуть, його потрібно подолати, щось з ним зробити. Прибрати просто такий досвід. Тут поєднання карт може говорити просто, що гнів потрібно прибрати, тому що це позиція дитяча абсолютно. Треба ставати зрілим. Але це тянеться з минулих життів. Про це йдуть. Про це говорять карти, про це йде мова. І що буде, якщо ви почнете діяти по-іншому, по-дорослому вже? Припините тут сон надлишковий, їжа надлишкова, коли хочеться тільки успіху в житті і так далі. Можливо, дослухатись порад чиїхось людей. Що буде, якщо почнете діяти?
Ну, кажуть, ви будете йти до успіху і набувати власної сили. Тут про це карти говорять, і тут більш розклад якось з одного боку, наче для жінок, з іншого для чоловіків. І що буде відбуватись, кажуть, ви будете в стосунках, тут поєднання просто йде чоловіка і жінки. Можливо, тут одні речі якраз жінок стосуються, а інші чоловіків, так як і йшло по розкладу. Але потім, кажуть, буде пристрасть, притягнеться чоловік до жінки, жінка до чоловіка, такі вже виправлені. І тоді вони зможуть позбутись цього ідола болі, ідола страждань, тоді, коли мука певна відбувається і в стосунках, і просто по життю. Чому? Тому що постійно страждали і чоловіки, і жінки. Чоловіки біль постійний якийсь відчували, жінки також постійні страждання мали. І такі були темні досить історії складні. Але якщо позбутись того деструктиву, про який я казала, можна вийти до певного успіху, до сили і до пристрасті. В стосунках взагалі пристрасть до життя, коли хочеться щось робити, кимось бути і так далі. Тобто треба позбутись такого ідола болі. Тоді набудете сили і удачі певної. І які поради даються, давайте подивимось. Бачите, скільки прихованих я різних показала вам. Що треба робити? Кажуть, пробудити внутрішнього янгола. Тобто всередині є янгол внутрішній, треба з ним спілкуватись, звертатись до свого янгола-охоронця, просити його по допомогу. Якщо не знаєте, з ким порадитись, порадьтесь з ним, якщо у вас немає друзів, близьких людей, якщо просто не хочете нікому розповідати про свої якісь справи особисті, значить не треба. Навчіться розслаблятись, більше довіряти Всесвіту. Бачите, така рука Божа, начебто з хмари, тримає людину, і вона розслабилася, спить, відпочиває. Іноді треба, кажуть, відпочивати, розслаблятись. Ще є порада. Дозвольте життю доторкнутись до вас. Тут також рука, наче з неба, з сонця, торкається. Коли щось має трапитись з вами гарне. Для цього якраз потрібно буде розслабитись. Розслабитись і дати всьому відбуватись так, як воно відбувається. Багато чого треба в житті приймати, тоді воно розчиняється просто і припиняє діяти на нас. Також, кажуть, потрібно було б відчути чужий біль. Тут у нас про це також говорили. Тут є люди, до яких потрібно достукатись, які ніяк не можуть, не хочуть, можливо, просто по характеру досить вперті, а можливо, ображені чимось, не хочуть відкрити серце своє іншим людям, то нам потрібно просто зрозуміти їхню, їхній біль, не намагатися їх сварити або щось інше, більше м'якості, більше з любов'ю до таких людей, які закриті. Тоді, кажуть, ви зможете зробити неможливе. Неможливе. Ви зможете зробити неможливе. Оці всі ваші приховані я, ви зможете їх подолати, приборкати, зробити їх такими, що підуть вам на користь якраз, на користь. І тоді що відбудеться? Тоді ви не будете заплющувати очі на якісь речі. Ви прокинетесь від сну, в якому перебуваєте, і почнете творчо виражати себе. Ви не будете заїдати стрес або якісь е, мрії, які ніяк не можуть збутись. І будете виконувати своє призначення, підете шляхом свого призначення, станете другом для себе і будете досить квітучою людиною з приємними різними сюрпризами в своєму житті. Коли ви не будете дивитись тільки на те, щоб знайти певний успіх в житті, і не будете досить довго робити такі речі, коли потрібно постійно стукатись до когось. Раз постукали, другий раз постукали, третій, а там нікого нема, не відповідають. Значить, треба залишити це і йти виконувати свою життєву місію, свою життєву місію. Іншій людині треба просто, можливо, дати час для того, щоб вона заспокоїлась, побула стільки, скільки їй потрібно в тому е, стані такому. І потім вона відійде і почне жити. Там, де ви боялись, гнівались, от показують, да? Треба вийти з минулих життів досі, кажуть, були як маленькі. Вийти до енергії Творця. Тоді, кажуть, ви зможете набути певного успіху, певної сили, пристрасті до життя. І зробите неможливе. Таким був розклад даний. Сподіваюсь, був корисним для вас. Розвивайтесь, усвідомлюйте себе, тому що через усвідомлення ви можете підвищити свої вібрації. Свідомість чиста, вона допомагає дуже Гарно все побачити, розкрити всі приховані темні сторони. Коли ви відкриті до того, щоб відкрити все це приховане, то тоді ви отримаєте дуже великі переваги в житті. Ви маєте знати, що звичайна людина, ви просто, начебто просто людина, але для когось, для когось в вашому житті ви цілий світ. І потрібно свій світ настільки привести до ладу для того, щоб ви були, можливо, прикладом для інших, можливо, гарним світом для інших людей. Тому що є в нашому житті такі люди. Для когось це мама або батько, для когось це брат чи сестра, або чоловік чи жінка, або бабуся чи дідусь, або хтось з дітей. Це цілий світ. І хотілося б поділитись з цими людьми найдорожчими своїм найкращим світом. І для того, щоб ваш світ був найкращим, потрібно відкрити всі ці приховані я, попрацювати над собою, очистити свідомість свою і таким чином підвищити свої вібрації. Кажуть, ви можете все це зробити, можете. Ви зможете зробити неможливе. І перейдете до більш щасливого свого життя, поліпшите свій світ і світ інших людей. Отже, мирного неба вам, будьте щасливі, підвищуйте свої вібрації і живіть в любові.